Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». У Дніпрі торговельні кіоски та павільйони, які місцеві чиновники воліють іменувати абревіатурою МАФ, мала архітектурна форма, невід'ємна частина міського пейзажу. Ще під час першої своєї каденції міський голова Борис Філатов публічно оголосив, що серед його основних завдань – прибрати мафи з вулиць міста, принаймні з центральної частини. Але Борис Альбертович вже другий термін у кріслі мера, а торгових павільйонів у місті досі чимало. Більше того, встановлюються нові. І інколи міська влада застосовує досить оригінальну схему для появи нових кіосків. Їх встановлюють як невід'ємну частину комплексів на зупинках громадського транспорту. Облаштовують ці торговельні точки за бюджетний рахунок, а згодом передають комерційним структурам. Кіоски з обранням Бориса Філатова мером у Дніпрі дійсно почали прибирати. Навіть ті, що мали усі необхідні документи. Їх не просто демонтували, їх зносили бульдозерами, руйнуючи вщент. Причому бійці муніципальної варти жорстко били господарів торговельних точок, які намагалися хоч якось завадити цьому свавіллю.
По указивке Филатова лично, короче, наши киоски, в том числе мои, попали, так как я членом являюсь самозахист предприемцев, и приезжали тракторами, ломали полностью вместе с товаром, вместе с кондиционерами, вместе со всем полностью загрузили и увезли в неизвестном направлении.
Так, потім були суди, які ставали на бік ображених підприємців і виносили рішення на їхню користь, присуджуючи постраждалим виплати з міського бюджету як компенсацію за заподіяну шкоду. Але то було потім. Цікаво, що за деякий час на деяких звільнених територіях з'являлися знову павільйони для торгівлі, але вже нових господарів. Втім, міська влада і сама зайнялася встановленням нових торговельних павільйонів, причому за бюджетний кошт. Їх почали облаштовувати на зупинках громадського транспорту. Вони ставали невід'ємною частиною зупинкових комплексів. Я намагався з'ясувати, а скільки ж бюджетних коштів міські чиновники витрачають на ті кіоски, які монтуються на зупинках. Але з'ясувати це виявилося неможливим, оскільки окремої статті лише на ці кіоски немає. Вони є невід'ємною частиною зупинних комплексів, які, до речі, до війни обходилися міському бюджету у триста тисяч гривень кожен.
Тобто за тодішнім курсом більше десяти тисяч доларів за фактично навіс із торговельною будочкою. На ці комплекси з міського бюджету витратили десятки мільйонів гривень. Ба більше, зупинки у Дніпрі виявилися найдорожчими зупинками в Україні. В Дніпрі негласним куратором встановлення зупинних комплексів ще декілька років тому вважався депутат міськради від О Пзе Ж Олег Григорук. Ось як він коментував їхню захмарну ціну. Перед тем, как говорить, что дорого, нужно пойти и сделать. С чего вообще взяли, что остановки дорогие? Посчитали стоимость стройматериалов? Хорошо, допустим, материалы могут стоить сто тысяч, но есть еще цена работы. И вообще, почему за три года только сейчас начали говорить, что остановки дорогие? Их же покупали через тендеры. Стоимость видели все. Тендеры нормально проходили. Компания, не помню, как она называется, предложила самую дешевую цену. Никого с торгов не снимали, говорит Олег Григорук. Після гучних скандалів, коли медіа сповістили, що на одній із родичок Олега Григорука фактично замкнули увесь процес здачі цих кіосків в оренду, і вона вирішувала, кому і на яких умовах ці павільйони здавати, депутата відсторонили від кураторства цього напрямку. Більш того, сама тема якось зійшла на нівець. Нові зупинні комплекси встановлювати припинили. Як виявилося, лише на деякий час. В мерії Дніпра чомусь вирішили, що для поновлення практики встановлення торговельних павільйонів під виглядом зупинок найбільш вдалий час – це війна. Так, наприкінці минулого року комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста» вирішило, що у Дніпрі конче потрібно реконструювати та обладнати двадцять дві вже існуючі зупинки. На роботи з бюджету вже виділили більше двох мільйонів гривень. За ці кошти повинні реконструювати першу чергу – дев'ять зупинок. Тобто реконструкція кожного комплексу обійдеться майже у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але міська влада почала не лише реконструювати, а й встановлювати нові комплекси з кіосками. Так, на вулиці Степана Бандери, поряд із вже існуючою зупинкою, яка має кіоски, встановлюють ще два павільйони, віддаючи під нову конструкцію десятки метрів тротуару.
Це, як нам стало відомо, тут будуються дві зупинки довжиною сорок п'ять метрів. І на цих зупинках має бути також два комплекси мафів. Це було прийнято рішення міської влади, є, відповідно, вони висвітлені на сайті, можна зайти подивитися.
У самих працівників Озерки таке витрачання бюджетних грошей під час війни на встановлення торговельних кіосків поряд із одним з найбільших ринків України викликає здивування.
У нашому місті, як завжди, е, нераціональне використання бюджетних коштів. Е, Наглядний приклад не тільки ця зупинка, а ось трошки вище Е, Заміна паркану металевого, який ще може служити і служити. Його краще вирішила міська влада замінити на новий паркан, ніж пофарбувати той, що мається. Тому м, я вважаю, що в такий нелегкий час е, такі роботи, які проводяться на зараз у місті, не є обґрунтованими. Тобто я вважаю, що сьогодні набагато е, більші є м, проблеми і питання, які потрібно вирішувати по місту. А нова зупинка десь м, до п'ятдесяти метрів буде займати, наскільки мені відомо.
Як бачимо, війна майже нічого не змінила у підходах міської влади до витрачання бюджетних коштів. Вони, м'яко кажучи, досить дивні. І очікувати якихось змін вже, мабуть, справа марна. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!